Другу дорогу діти бігають в столову роздіти, ви їх всіх там бачите і завжди тормозите, бо вони вилітають з усіх кущів. І так далі. Це все до пори до часу. І ті, хто зараз ходять під проводом там одного і другого директора, бо ті бояться за свої робочі місця, або якогось десятка преподавателів чи вчителів, які можуть підпасти під скорочення, тому що дійсно два колективи масивних, можливо, декого і прийдеться скорочувати. Ну, їх будуть скорочувати не міський голова, а самі ж, самі. От, е- <clears throat> робиться цей весь ажіотаж, накручуються батьки. Ну, повірте мені, батьки, не дай Бог, чиясь дитина попаде, попаде під колеса автобуса або ще чиїсь, ви тоді по-другому заспіваєте. Бо це все хорошо, поки хорошо. Це два. І третє, за що утримувати? На сьогодні місто Канев на шкільні заклади і дошкільні не видано згідно законодавства три з половиною мільйони гривень в порівнянні на зарплату вчителів в порівнянні з потребою, яка була до дві тисячі десятого року. Раз. Друге, утримання п'яти шкіл і шести шкіл – це ще сума. Десь до мільйона гривень ми економимо. Що ми маємо? Ми сьогодні маємо шоста школа, загруженість двадцять п'ять відсотків, третя школа тридцять три відсотки, четверта школа майже повністю загружена, перша школа майже повністю загружена, друга школа перегружена, чотири класи знаходяться в дитячому садочку, що категорично заборонено законодавством України. Сьогодні цього ніхто не бачить. А батьки дитячого садочка до мене прийшли, по-моєму, на четвертий день, як я став міським головою, з петицією виселити дітей, які не сприяють вихованню їхніх малих діток в цьому садочку. І займають те, займають те, і вони не мають можливості, ці дітки, повноцінного розвитку, як дітки з садочка. Як поступити? Да, я їм пообіцяв, що по закінченню навчального року ми вирішимо це питання. Питання дуже складне. І наша команда прийшла сюди не рішати питання, які будуть нам на виборах там колись. Ну, дешевий авторитет. Ми прийшли вирішити питання всієї громади, всього міста. І повірте мені, їх буде дуже багато непопулярних, незрозумілих багатьом питань. А декому ці питання будуть на руку для того, щоб прославити себе і, і, і. Там дехто надіється, що будуть перевибори на днях. Це може бути статися тільки при одному, що міського голови міста Канева не стане живого. То не надійтесь, я буду жити і процвітати. Других варіантів перевиборів не буде, бо вже таке є в кулуарах, дехто готується. Десять років ждіть своєї черги. Я сюди прийшов надовго, дякуючи вам всім, ми це зробимо. Дякую. І школа буде об'єднана, шоста і друга школи будуть об'єднані. Майно не буде роздано, воно не пропаде. Ми зараз робимо все можливе, щоб в шостій школі провести капітальний ремонт, виділимо три з половиною мільйона гривень. Їх нема в бюджеті, але ми їх знайдемо. Замінимо вікна.
Обтеплимо школу, поміняємо поли, значить, е, з- попробуємо зробити дах, такий, як він повинен бути в нашій місцевості, а не ті рубероїдні дахи. Приведемо класи в відповідний рівень, значить, збудуємо геліотеплицю для того, щоб учні знали, що утка – це не жена гуся, а де живе огірок і де він виростає. Понімаєте, не на дереві. А це таке вже є в наших дітей. Ви можете в своїх спитати, вони не все знають те, що повинні знати. Ця гелієва теплиця дасть нам багато можливостей. Сьогодні велися мною, то есть, на сесії обласної ради, є домовленість з керівником області про виділення з тридцяти п'яти стадіонів, мінімум два стадіони спортивних площадки і один записано під шосту школу. Буде це зроблено? Ні. Я приложу всіх зусиль, але це від мене не залежить. Якщо нам виділять, повірте мені, я знайду сто тисяч гривень під кожен із цих площадок, щоб їх збудувати. І якщо ми все це поставимо в шостій школі, плюс Куликове поле, як я називав, або співоче поле, там буде збудований самий великий у нас туристичний комплекс, де буде і плавательний басейн, мінімум п'ятдесятиметровий. І в тендері на будівництво цього комплексу буде записано, що учні шостої школи Івана Франка по дорозі до Тараса Шевченка, а не Церетелі. Я дуже поважаю грузинський народ, дуже поважаю їхнього Церетелі. Ну повірте мені, по дорозі до Івана, до нашого святого місця повинно бути щось наше. І я думаю, що там все буде. І ті учні, які прийдуть у цю школу за рік-два, не пожаліють, що вони там мають. Автобуси будуть пущені, всі маршрути попід ту школу. Абсолютно. Зараз ми вивчили ці питання, розтане земля, ми полатаємо дорогу і підуть автобуси. Це буде плюс багатьом із вас, хто не їздить на машинах, тому що наш великий мікрорайон залишений без автобусного сполучення. Ми таким чином зв'яжемо і школу, і той мікрорайон, щоб ви, хазяйки, не несли тих сорок кілограмів і не підтримали тих, хто зараз от навколо цього робить непонятно що. Це господарське питання. Якщо чесно, то по логіки речей я як міський голова і сесійна зала повинні це питання рішити просто своїм розпорядженням. Тому що школа, інші заклади це являються підрозділами нашого господарства. Якщо якийсь підрозділ хромає, його треба вилічити. Ну, ми, ми робимо обговорення, ми зустрічаємося з колективами, проведено вже багато зустрічей. Це все йде планомірно, розширено, і ми доведемо цю справу. Сьогодні вже батьківський колектив другої школи погодився з рішенням, хоча вчора категорично кричав проти. І міський голова ще з ними не зустрічався. Зустрічалися люди, які відповідають за це. Сьогодні колектив шостої школи, який вчора забастовкою грозився, дав згоду повністю працювати. Сьогодні обидва директори вже знають, що буде тендер, і вчителі виберуть таємним голосуванням, хто буде директором цієї школи. Це не толерантно, це недемократично. Що тут накручено, а?
Дякую, майно не пропаде. Лишиться та школа, ми переведемо туди школу мистецтв. Вона сьогодні в жалюгідному стані. Той, хто писав оці питання, він був в школі мистецтв хоч один раз за останні роки? Не був. Хоча хто підтримав ці питання, бо писалось не в одному особі, а сиділи їх декілька чоловік. Його діти там були, вчились, і ще іноді туди забігають. Всі три приміщення музикальної школи в аварійному стані. Їх сьогодні, ще позавчора треба було закрити. Там кулаки мої в одному місці проходять в розщілену стіну. А там на сьогодні двісті тридцять дітей і сорок, по-моєму, п'ять чи шість викладачів. Не дай Бог, що станеться. Хто буде відповідати? Є в громади зараз кошти відремонтувати ті приміщення? Нема. Чому ми іздіваємося над своїми дітьми? А це позакласне навчання. Ті, Саша Семенович, чудові дві дочки. Вони мали можливість бігати з бутилками по наркоманії і так далі? Не мали. Мої дочки так само вчились разом з його. Чому? Тому що вони як пішли в вісім часов з дому в одну школу, перевезли їх в другу і приїхали вони в дев'ять вечора звідтіля. Вони були зайняті, вони красиво виховані і чудово сформовані. Чому ми не можемо дати всім канівчанам таку можливість? У нас там було вісімсот учнів, як я був головою батьківського комітету цієї школи. Сьогодні громада може прокормити двісті тридцять і стидно громаді. І це по двох причинах. Нема фінансів і немає приміщень. А якщо ми прийдемо до школи, ми вернемося на вісімсот, на тисячу учнів. Тому що вони не в один час приходять. На дві тисячі учнів. І для цього треба йти. І та програма молодіжна всієї моєї каденції буде направлена для того, щоб ми всіх дітей забрали в ці школи, в ці заклади. Дякую.
Як буде вирішуватися питання покращення якості медичного обслуговування та залучення молодих спеціалістів? Мабуть, мається на увазі медики.
Значить, питання молодих спеціалістів ми сьогодні рішаємо. Це непросте питання. В Каневі нічого не будується за останні декілька років. Виділити що-небудь, це значить когось забрати. Але є нюанси, коли люди сьогодні собі, користуючись якимись привілеями, чуть-чуть дещо лишнє взяли, чуть-чуть дещо забронювали на всякий випадок. От ми ці питання зараз вивчаємо, і повірте нам, вже є деякі варіанти і однокімнатних квартир, і трьохкімнатних квартир. Зараз це юридично просто легенько доведемо без суду. Я думаю, що люди, ті, з ким це зв'язано, вони все розуміють, чим це закінчиться для них. І ми отримаємо А, Б і В. Слідуюче, при переведенні школи ми отримаємо чистий перший поверх готелю «Дніпро». На другий поверх ми переселимо адмінперсонал або наоборот. А на перший ми зробимо е, відомчий гуртожиток для проживання врачів. Я думаю, толерантно, красиво. І не дай Бог, щось станеться з нами, врачі всі під боком. Дякую за увагу.
Коли з'являться молодіжні дискотеки, де саме та чим пропонується зайняти молодь міста? Частково вже було дано відповідь.
Да, вже дискотеки чуть-чуть ведуться.
Давайте, може, просунемося далі.
Я зараз скажу так, зараз закупляємо апаратуру. Вчора мені доповіли, що вже закупили якісь там ефекти для цієї дискотеки. Зараз дехто з підприємців узявся е, по чуть-чуть купляти, тому що в нас зараз є потреба вісімдесят сім тисяч на культуру сюди і тридцять, сорок п'ять тисяч на Костянецький будинок культури, так званий. Ми повністю хочемо обладнати два будинки культури для того, щоб повноцінно проводити дискотеки, А і Б, щоб ця апаратура мала можливість виїзду на периферійні заклади. Ви знаєте, на днях у нас Б двадцять сьомого Маслениця проводились вже два таких зібрання. Це одне із програм, цієї, ну, один із заходів цієї програми. Е, дискотеки будуть обов'язково, я скажу ширше, там будуть питання, щоб ти їх пропустив потім. Два молодіжних центри ми їх відкриємо, обов'язково. По одному ми вже оприділили, це буде Костянецький будинок культури. Ми розберемося, єдине, що треба навести питання з дискотекою, яка там працює, або ми її виженемо, або у нас шприци убере звідтіля. Ми попросимо міліцію дежурить, батьківський комітет туди піде, вчителі туди підуть. А то, видите ли, такі, як бастувати вони є, а як провірити своїх дітей, їх немає. Ми відновимо те, що було. Чому половина, багато з вас тут та пройшли ці дискотеки, дехто тут є, які були вчителями, моя дружина була вчителем. І ми дежурили на цих дискотеках. Над нами дежурили. І вони будуть дежурити, це їхній обов'язок. І не буде шприців, алкоголіків і всього остального. Дякую.
Яка перспектива критого спортивного модуля на стадіоні? Буде знесений чи буде відновлений?
Питання, яке я, в принципі, рішаю вже декілька, можна сказати, десятків років, які пробую допомогти рішити як підприємець, як громадянин міста Канева, як керівник був підприємства, депутат міської обласної ради, сьогодні як керівник міста. Питання складне в чому? Е, і ще два роки власники бувшого заводу «Магніт» не мають права передати це підприємство нам е, тільки в оренду або в спільну діяльність. Це умови конкурсу продажу цього підприємства, ну, закладу, спортивного закладу стадіон. Через два роки вони таку можливість матимуть. І вони тоді приймуть рішення передати безкоштовно чи разом з нами розбудувати. Я знайшов два інвестори, які згідні були, один з Донецька, один із Ужгорода, які були згідні вложити в наш розвиток нашого стадіону, закладу з дозволом будівництва там же ж готелю. Це нам було на руку спортивного готелю з відповідною структурою ресторанною. От. І проведенням всеукраїнських змагань, але як вони приїхали, почитали те, що ми, ми можемо їм надати, вони зразу розвернулися і поїхали. Сказали, як ви матимете цей заклад власності міської влади, от, і можете можливість надати, навіть не продати, надати його на довгострокову оренду, ми приїдемо і вкладемо гроші. Мінімум на двадцять, ну, п'ятнадцять років вони просять дати. Якщо продати, вони викуплять. Ну, продавати ми нічого не будемо. Ми не будували, нічого і валити або віддавати. Правильно? Дякую.
Чи буде проводитись ремонт міського будинку?
А, да, я вибачаюсь, Саша, ніхто валить зараз нічого не буде. Вивчається питання знайти кошти, усилити стіни, перекрити, відремонтувати поли, займатися тому, що є. Дякую.
Чи буде проводитись ремонт міського будинку культури та встановлення нового обладнання та устаткування до Євро дві тисячі дванадцять?
Дякую за запитання. Якого будинку культури? Кінозалу, в якому ми знаходимося, чи ззаду? Е...
Ззаді, мабуть.
Е, Діло в тому, що обидва будинки культури вже не будуються, а ремонтуються, думаю, ви розумієте, да? Бо я приїхав в Канів, він стояв. І той, і той. Е, да, шукаються кошти зараз, і, в принципі, я їх бачу. Єдине, затягується поїздка моя в Канаду на зустріч з громадськістю, діаспорою українців. Е, Є клич, його почули за кордоном про будинок українців всього світу в місті Каневі. І це якраз той будинок, який, ем, на який я розрахую отримати кошти. Якщо ми не підемо на спонсорських коштах таких громад або інші, е, цей будинок добудується до дві тисячі чотирнадцятого року обов'язково, а можливо до дві тисячі дванадцятого. Но в цьому році на нього не виділяються кошти. На його утримання, я вже відповідав, ми зараз тратимо свої кошти. Поки що вісімдесят мільйонів не так просто знайти. Але я думаю, що навколо нього зараз вже крутяться і державні діячі, і інші, які хочуть все-таки якось вирішити це питання. Можливо, щось і проклюнеться. По цьому будинку культури на сьогодні, а, ми маємо його відкрити, бо він був закритий, все це багато з вас про це знає. Б, дещо сюди покупається, вирішується, на капітальних вкладень коштів не буде, тому що ми надіємося туди прийти, тут потім навести лад, можливо, його примінити або по призначенню кінозал, якщо це буде актуально для молоді, або зробити відкритим ринком міста Канева. Дякую.